На тимчасово окуповані території, включно з Бердянськом, Мелітополем та іншими населеними пунктами, росіяни масово завозять своїх мешканців. Що відомо запоріжцям та гостям міста про націоналізацію майна, яку здійснюють росіяни, та навіщо вони це роблять, запитали журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
Коли почалась війна, я була в Бердянську. Тому, звісно, я до цього негативно відношусь. У мене там залишились всі речі абсолютно. Я виїхала буквально там з однією сумочкою і все. Скоріш за все, його вже там немає. Скоріш за все, вся техніка, все, що там було, їх просто розібрали, як нам сказали, вскрили двері. Тобто там нічого не залишилось, звісно. На жаль, те, що там заселяють росіян в ці квартири, це взагалі то це я не знаю, як так можна. Так, вони кажуть, що там все прекрасно, що там все чудово, русский мир, ми прийшли освобождати вас. Ну, це ж все. Ну, Бердянськ – це Україна. Слава Україні!
Я знаю, бо теж одна знайома, вона вернулась не в Мелітополь, а в Токмак. І сказала, що вона поїхала туди, тому що вже невозможно там дві її квартири, які вони можуть відібрати. І вона залишиться в Запоріжжі, ну, на вулиці, бо вона тут знімала. А знімала теж за якісь копійки, а зараз в неї одна пенсія, і вона не може. І вони це роблять, ну, мабуть, надальше вони планують, що все ж таки ці областя і райони, і міста будуть їхніми, але, ну, я б не хотіла, щоб так було.
Ну, я думаю, що це для того, щоб потім можна було сказати, що ну от прийшли ж наші тут, це вже їх наша територія, і ми своїх тільки беремо, а ваших тільки тих, що згодні. Це можна із будинку вигнати когось, там, чи побити, чи, не, чи покалічити і жити там свої. Ті. Так і вони взяли, прийшли. Може, тут чиясь у нас помилка, що все-таки їх пустили або обдурені були. Ну, то тоді тут серйозніше треба. Ну, я згоден, що ні одну область не можна віддавати.
Для чего, не знаю, но <laughs> очень негативно к этому отношусь, потому что это, ну, просто люди жили, жили в своих домах, и какие-то, мягко сказать, даже не знаю, как мягко их назвать, пришли, забрали дома и живуть себе прекрасно, припеваючи. Це явно не їх, це наших людей. Вони <laughs> заробляли на це гроші, самі строїли це все і залишились ні з чим. І тут тепер зняти квартиру теж неможливо.
І виходить, що вони добре живуть, а наші дуже погано. Хотим, чтобы побыстрее это все закончилось и вернулось, надеюсь, все людям.
На мою думку, це робиться для того, щоб русифікувати території, ну, сказати, що ну, дивіться, ну, наші люди тут живуть, це наша територія.
Щоб більше доказати, що це Росія, щоб показати це по телевізору, що все у людей добре. Ну, своїх людей легше підговорити, що в місті все добре, чим ті, які бачили страшні кадри. У моєї бабусі забрали дім. У мене помер дідусь, і буквально на слідуючий день вже окупанти були в домі. Ну, тобто вони це роблять дуже швидко, і це робиться через там головну жінку, яка возгласила себе головною, і ну, їй прийшли там документи, що нема дідуся, і вона це передала їм, і вони вже поступово починають заселятися. І також у моєї прабабусі, я у неї прожила все дитинство, і ось, мабуть, влітку минулого року ми дізналися, що окупанти заселилися до неї додому. Мені тяжко уявляти те, що в домі, в якому я виросла, зараз перебувають люди, які вбивають українських дітей, людей. Ну, дуже тяжко з цим жити.